Кіноакадемії Оскару.
Дитячий одяг зима осінь.
На сцену виходить Сандра Буллок, яка вже неодноразово була номінована на цю премію, але ще жодного разу не перемагала.
Наші нові лотики готові. Зараз ми вам покажемо один з них. Тут п'ятнадцять кілограм. Ціна в нас іде, це перший сорт, ціна іде в нас тисяча сімсот гривень за один кілограм.
На той момент вона відзнялася у стрічці «Невидима сторона», і всі знали, що у цій категорії вона забере цю нагороду, навіть попри те, що там була номінована Мерил Стріп.
О, точніше, тисяча сімсот за цілий лотик. За п'ятнадцять кілограм. Перша у нас йде така ось кофточка.
Вона виходить, вона отримує цю нагороду, зі сцени вона дякує своєму чоловікові, який максимально її підтримував, і за десять днів після цього ось ці золоті шпальти Денис, її чоловік зраджує одночасно її із двома жінками.
Хочеться багато інформації сказати, вже все напутається. Так, чекайте, тут у нас склеїлося, але все супер. Тут цей. Ось такі лосіники спортивні на дівчинку. Така ось ця сорочечка. З таким цікавим ось декорчиком, точніше такий йде, так би порізане.
Паралельно у неї із коханим відбувалася історія, вони проходили усі документи, оце збирали, проходили навчання, як всиновити дитину, вона вже майже мала свого хлопчика Луї в руках, але їй доводиться розлучатися, і вона кваліфікує себе як мать-одиначка і знову проходить всі ці навчання.
Так, костюмчик. Це зараз дуже класно буде до школи. Юбочка і така піджачок. Знизу білу футболочку, все буде ідеально. Ось такий ще простесенький йде. Це, якщо не помиляюсь, це платтячко, так.
Знову а, їй треба доводити, що вона спроможна, але тепер вже самотужки виховати свого сина.
З цими такими квіточками. Так. Так.
Це історія Сандри Буллок.
Тренч.
І у неї насправді дуже багато цікавих моментів, якщо навіть говорити про кар'єру, у тому таки дві тисячі дев'ятому році вона перша і поки що єдина голлівудська акторка, яка одночасно отримала Оскара і малину.
Такий легесенький. Бачите, вікова категорія йде в нас від нуля до чотирнадцяти років. Ще ось така кофточка укорочена.
Так, я пам'ятаю епізод. Мало того, вона сама пішла за цією золотою малиною, дуже рідко хтось з голлівудських акторів взагалі відвідує цю премію.
Так. Шнурочок десь там знизу, тягнемо, щоб не порвати, все акуратненько.
Вона прийшла, каже, я хочу подивитися.
Це вже така сучасна, більш підліткова модель.
Там є епізод. Я хочу подивитися, чим, як ви взагалі даєте цю нагороду.
Так, комбінезон ідеально зараз, точніше штанішки.
Але де ж я де цей фільм? Я не пам'ятаю. Сандра з Діва.
Такі, це не промокаємо, якщо не помиляюсь, то вони переважно роблять такі луні ікс ем сто шістнадцять сто двадцять два, п'ять-сім років.
Ага, я не пам'ятаю. Так буває, що в одному році виходять два діаметрально протилежних фільми, які один демонструє цей талант акторки, а інший його нівелює.
Ось така флісочка.
Сандра Буллок – жінка, яка витримала ще один важкий епізод у своєму житті.
Гарнесенька, дуже цупкенька і теплесенька. Подивіться, який гарний ромпер.
Буквально тиждень тому вперше з'явилася на людях.
Дуже гарно стильний, дуже м'ягесенький.
Після цього у дві тисячі двадцять третьому році вона втрачає після довгої хвороби партнера, або, як вона називала його в інтерв'ю, кохання усього свого життя.
І всередині йде фліс. Дуже гарненький та милий. Ще дитячий такий бодік, чоловічок, точніше.
Це чоловік, фотограф, який, власне, і знімав її для одного із журналів з її хлопчиком Луї.
Флісочка. Ось така іде у нас накидочка.
Він настільки був подивований, як це сильна жінка з дитиною зовсім інша, що він закохався в красу.
Дуже-дуже м'ягесенька. Це також дуже підліткова. Ще одна така вже більш йде до підліткового. Мабуть, що вісім-дев'ять років, десь, можливо, і більше.
Вона в одному з інтерв'ю говорила, що те, як вже діти, в неї вже двоє, Лейла і Луї, те, як діти ставляться до Брайана, мені навіть трошечки дивно, тому що я від перших днів у їхньому житті, а вони повністю мій.
Ще така безрукавочка, також з капюшончиком красивенька. Ось така йде дощовичок, можна таке вітровочка, дощовичок на дівчинку.
На жаль, минулого року Сандра втратила і дуже довго оговтувалася.
Так, це до футбольної форми.
Вона повністю пірнула материнство, вона відмовилася від усіх стрічок, хоча їй там колосальні гонорари пропонували, тому що вона зрозуміла, що зараз час її.
З ковнірцепчиком красивеньким. Чоловік на защіпочках зверху. Дуже красивий тепленький флісовий чоловічок, якраз на осінь дуже зручно для мамів буде і дитинці.
Про Сандру Буллок, про її дитинство, про її кар'єру і про те, яка вона без кіна, подивіться, будь ласка, дуже гарний епізод у Біографері у Ютубі Сандра Буллок.
Новорічний такий. Так, флісова укорочена кофта. Знизу гарну білу маєчку вдягнути, футболочку також дуже гарно буде виглядати. Ось такий.
Ще такий простенький светрик. Так. Це якась така ідея, так якби підробоча, дитяча. Джинсовочка курточка. Дитячу тут достатньо велика кількість, точно не впишуть, щоб вам все показати. Так. Ще ось такі штанішки. Також на защіпочках зверху, на кнопочках. Так, також кнопочки зверху, з закритими ніжками. Ось така гарнесенька, мила для накидочка з капюшончиком. Ось така спортивна. Так, щось тепленьке. Теплесеньке, теж така накидочка. Ну, вона кусюча. Кусюча. Так, вона новенька, але кусюча. Ще одна така. Теж дуже зручно, класно. Вдягнула, і спинка не буде гола в дитинки. Ще одна флісова така. Це для малесенького модника. Дуже зручно, бо тут є зачіпки. Точно не пошкодити нічого дитині, коли будете одягати. Так, ще такі штанішки. Простенькі. Фліска дитяча. Десь, певне, два-три рочки. Така кепочка. Е, комбінезон з флісом всередині. Дивимося, що всередині тут, тут також всередині дуже теплесенько. Штанішки джинсові. Без рукавичка, дуже-дуже класненька, без рукавичка. Всередині така синя. А вона ще й двостороння. Тобто можете вдягати як синю, так і голубесеньку. Теж дуже зручно, кишеньки тут присутні. Подивіться, як вона гарно виглядає. Тобто дуже зручно. Хочете, забруднилося синеньке, одягнули чорненьке. Подивіться, який милий. Дуже-дуже гарний такі вушка. Ножки також вони відкриваються і закриваються. Так само я зрозуміла, що ручки. Так, так само ручки ховаєте, так само відкриваєте. Дуже зручно і класненько. Ось такий чоловічок, крокодильчик. Старіша модель, але так, це в колясочку, щоб дитинка не мерзла. Теж дуже класний, зручний такий мішечок. Так, така кофточка. сто сорок шість сто п'ятдесят два. Розовесенька.
І такі на штанішки також. Так, і тут ще у нас залишилося. Так, хочу вам показати цю фліску. Фліска вона мила, гарна фліска на дівчинку, дуже м'ягенька. Тут ще у нас залишилося декілька штук. Зовсім трішечки. Курточка, бачу, що така ось на, вона тепленька. Вісімочка пише. На ось таку принцеску. Для замовлення саме отримати саме цей лот, пишете своєму менеджеру або нам у Viber групу.